Зараз реально від вас чекають порад дуже багато, тому що як ви пересувалися, де ночували, чим харчувалися, чи ви харчувалися і ночували там, де пересувалися. Ну, тобто, розказуйте, розповідайте.
Ну, взагалі, з приводу транспорту, то ми, е, скажімо так, міксували. Тобто у нас були і автобуси, і потяги, але в основному це був автостоп. Е, <laughs> вже да, багато.
Гужи, гужовий транспорт. Галопом по Норвегії.
На оленях <laughs> пересувалися.
Ну,
На рассвете утром рано.
Ем, Взагалі, е, є багато зараз е, ліній автобусів. Ну, наприклад, в Фінляндії Onnibus. Можна там за місяць взяти за один євро собі квиточок. Тобто ми таким користувалися, де була можливість. Е, якщо треба було зекономити день, ми пересувалися, наприклад, вночі і собі платили там, скажімо, дев'ять євро чи десять євро, ну, тобто великі дуже дистанції, то, звичайно, ми користувалися автобусами. На півночі Фінляндії дешевих автобусів не було, то ми вже собі чітко зорієнтували, що це буде автостоп. І він насправді дуже гарно працює, причому дуже така цікава властивість.
Угу.
Сідаєш до першого когось в машину і говорить: ой, та ви знаєте, та в Фінляндії такий поганий автостоп, певно, вас ніхто не бере. І починаєш першу машину сідати, потім другу, третю, і розумієш, що в Фінляндії все дуже прекрасно. І так, ну, і в кожній країні таке відбувається. Тобто чомусь вони вважають, що це не працює, а от ми якраз таки перевірили, що це гарно
Угу.
скоріше за все, в Україні мало працює автостоп, я вже вам скажу з власного досвіду.
працює.
Ну да, ти хотіла в Норвегію, я тебе в Київ просто завезти.
Ну, як уже сталося.
Добре, ж хоч. Так. Ну, а добре, ви кудись доїхали і а далі як?
А, ну, тобто ми робили такі, скажімо, певні якісь кроки до якогось національного парку або там до міст. Скажімо так, в національному парку в Фінляндії ми ночували в палатках і в будиночках. От у них, це що мене дуже вразило, будиночки в національних парках у них безкоштовні. Тобто ти собі можеш прийти, зварити їсти, все, причому там заготовлено, дрова, газова плита, ліжаки, якби ти собі просто, ну, береш каремат, мішок і відпочиваєш.
Ого. Я думаю, українські туристи при...
Це, це так класно.
приїжджали б з Норвегії не з магнітиками, а з дровами, з цих будиночків.
Тобто після цих порад хтось от з тих, що там десь спить на вулиці, подумав, о, автостопом і безкоштовно доїду, і жити там можна. І багато хто поїде.
Ну, але насправді, наскільки мені відомо, то Норвегія, ну, дуже дорого. Ну.
Ну, в Норвегії то ми користувалися або каучсерфінгом, це зараз, в принципі, така популярна фішка, що ти можеш писати реквест, тебе приймає якась людина і безкоштовно ночуєш в неї.
Угу.
Ну, звичайно, що коли ти вже в себе вдома, ти маєш теж на то, ну, якби приймати якихось людей, в принципі, чим ми активно і займаємося.
Угу.
Зрозуміло. Я знаю, що ви ще підготували такий, так би мовити, лайфхак для наших телеглядачів. Тобто,
Так.
як правильно спакувати наплечник Правильно?
Так, правильно.
Так.
Наплічник.
Е, Взагалі тут індивідуальний підхід, бо в принципі рі- різний.
Є все вже Олексій
Рі...
О!
занурився в справу.
Так, це ще не повний рюкзак, зазвичай ми ще збільшимо, бо там ще є харчі.
Угу. Це рюкзак тільки назад, а ще спереду. От такий
Так, це рюкзак, рюкзак назад. Зазвичай назад ще є сувеніри. Так.
дрова, я зрозумів.
Е, так, так як.
Все те, що ви взяли без безкоштовних речей в Норвегії.
Так. Е, половину. Так, звичайно, саме головне це е, правильно зрозуміти, для чого всього. І основна фішка взагалі всіх рюкзаків, коли пакуєте, саме важке має бути біля спини.
Щоб легше було нести.
Так, щоб було легше, тому що ми подорожуємо зі всіми нашими речами, як кажуть, хто носить з собою будинок, це не равлик, це турист. Е, почнемо з самого початку, це з самого верху. У нас тут така дрібнич, дрібнички, які є просто записничок, в який можна записувати все, що з вами відбувається. Дзеркальце. Не тільки для того, щоб бритися, а подавати ще сигнали бедствия в крайньому випадку. Це дуже класна штука.
І якщо порізався, коли брився.
А були таке, що ви подавали такі сигнали під час подорожі?
Так. На щастя, ні.
Воно більше ним далі не користувалося.
Більш, біль, більше бриєшся, так. Е, дуже класна всяка штука, набираєш всяких ниток, голок, булавок.
Угу.
Часто щось може порватися, зламатися, просто незамінима штука.
Да. І ти голку знаходиш в цій шкатулочці, а не в собі десь.
Так, так. Ну, зазвичай, то, тому треба адаптуватися під це. Е, фонарик.
Ну так, це обов'язково треба.
Обов'язково. І в мене з собою розкладний ніж, це, ну, тобто це те, що не обговорюється. Губна гармошка.
А добували собі, добували собі їжу таким чином, там десь по споль...
Е, черниці.
А, чорницю.
Так, ми просто ми з Дар'єю вегетаріанці, і тому ми, в принципі, їли чорниці на півночі, їх просто багато, і можна їстися, не об'їстися.
Угу. Класно.
Так, губна гармошка, щоб не було сумно.
Коли бриєшся?
Так, причому дуже зручно. Саме головне ще це, звичайно, це карімат, ми його не кладемо всередину для того, щоб можна було сісти в будь-який момент. Вода. Вода дуже важлива. Тобто це все, що треба взагалі в подорожі, бо менше втомлюєшся, менше всього. І ми вже дійшли до того, що нам треба обов'язково трекінгові палки. Тому що рюкзаки тяжкі, дуже розгружають спину. Це спина найдорожче, що в тебе є.
Яку функцію виконує ця палка?
Вони виконують так.
Тобто функція в тому, що палками опираєшся більше на руки і знімаєш просто втому з спини.
Угу. Навантаження.
Та, та ідеш як ніби на лижах, так оп.
Тобто так і ти разом з ними, так? Як лижі. О.
Велосипед все-таки важко носити з собою, легше.
До речі, називається це нордична хода, певно. Не знаю чому. Так, головне, що ми з собою ще беремо, це, це рушник.
Угу.
Ну, так, це потрібна річ.
Після того, як побрилися.
Е, та, побрилися, рушник. І з посуду це обов'язково все має бути пластик, бо ми вже бо просто все важке, максимально на вагі економимо.
Угу.
Е, з приводу ваги, взагалі, е, максимум розраховувати так, щоб рюкзак був не більше одної третини вашого, вашої ваги.
Угу.
Ага, не знаю.
Це важливо для здоров'я, для вашої спини.
коли мандруєте.
Тобто, так як наші українці люблять подорожувати, там картоплі набрати, такого не, не варіант, я зрозумів.
Та. Взагалі, взагалі з харчів ми вибираємо все сухе, тобто завчасно сушимо моркву, цибулю, беремо сухі каші.
Я, я просто згадав випадок, коли їздив на море, і там реально сім'я приїхала з мішком картоплі, капусти, вони отак от повивалювали все. Думаю, наскільки ви сюди приїхали, чи вони переїхали <laughs> жити сюди. То думаю, так незручно було б.
Для Норвегії то...
Вони підторговували там.
До речі, до Норвегії то не актуально, бо, певно, там харчі коштують дешевше, ніж в Криму.
Ага, зрозуміло.
А, ну, буває.
Так, все пластикове, ми вже дійшли до того, що все має бути класно запаковане, спаковане, тобто воно коштує того купити спеціальне туристичне спорядження. Єдине, що е, дуже важливо в Норвегії, це, це якщо посуд, це газова горілка. Бо взагалі вони дбають про свою природу і користуватися живим вогнем е, в Норвегії заборонено.
Угу.
Тобто тому має, маєте обов'язково взяти газ з собою і користуватися їм.
Нічого собі.
Відповідний, відповідний посуд і відповідний сама горілка. Тобто без цього в Норвегії, в Скандинавії е, майже не прожити.
А от є якісь там інструкції, як правильно цією грілкою користуватися?
Це дуже просто. Закрутив, вскип'ятив, з'їв.
Підпалив і тікаєш.
Да.
<laughs> Коли відтікаєш?
Тобто, я продемонстрував, певно, це по техніці безпеки тут без...
Ну, потім поговоримо з вами більш детально.
Так. Е, важлива штука – це герметичний мішок для одягу. Дуже класно, коли
Угу.
Якщо прийдеться десь перепливати.
попадає... Так. До речі, Норвегія – це дуже дощова країна.
Ага.
На щастя, ми цього не застали, бо чомусь кліматичні аномалії дають своє. Але взагалі в Норвегії багато дощів і дуже важливо все герметизувати, щоб просто все було сухе. Це дуже важливо, бо можна просто замерзнути. Е, до речі, пакую рюкзак в обратній пропорції. Тобто так, як, як я склав його, це я дійшов до саме оптимального розвісовки самого рюкзака.
Тобто це. Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Звичайно, спальний мішок.
Ну, як же без нього?
Так, це, це наш, наш другий будинок, тобто більшість часу ми прожили в цьому спальнику і в тій палаці, що знизу.
Ну.
Так само ми вибирали все максимально легке і максимально температурне, тобто режим плюс три оптимальний, коли нас літом питали, типу, навіщо вам такі спальні мішки? Ми кажемо, ми їдемо в Скандинавію. Ну і що, за полярний круг, де Санта-Клаус? А-а-а.
Лосі, олень.
Так. Ну і, звичайно, безпосередньо сам, е, сама палатка, яка знаходиться тут, а також спеціальні, спеціальні антидощові накидки, плащі, куртки, без яких просто можна замерзнути, швидко промокнути.
Знизу. Угу.
Ось.
І на цьому подорож закінчиться, я думаю.
Так.
І, ось, тобто в такому порядку вже потім складати будемо, так?
Так. Е, Більшість речей ми з собою не взяли, до речі, газ ми з собою не взяли, тому ми часто були на сухпайку. Ми не очікували цього, але, але тепер зрозуміли, що треба.
Тому ви їли черниці.
Так.
<laughs> Не було у вас вибору.
Так, друзі, ось такі от, здавалося, прості, на перший погляд, поради, але це ті поради, без яких, ну, просто ви не виживете. <laughs> Це таке маленьке попередження для вас. Ми дякуємо вам, Олексію та Дар'я, за цікаві поради. Я думаю, вміст цього рюкзака навіть був цікавіший за ток-шоу з Савіком Шустром.